Зала засідань Рогатинської міської ради на короткий проміжок часу стала виставковою. сьомого березня тут відбулась презентація колекції громадського діяча Романа Ткача, присвячена творчості Тараса Шевченка. Понад десять років пан Роман збирав скарби, які навіть нині відкривають нам щось нове, досі незвідане про Шевченка. У його колекції більше сотні раритетних кобзарів різних періодів видання, а ще бюсти, листівки, портрети, вироби з дерева, гіпсу, порцеляни – усе, що може розповісти нам про найбільшого українського генія і пророка. А все почалось з подарунка кобзаря тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року видання, розповідає Роман Ткач рогатинцям, які так численно зібрались на цю мистецьку акцію, приурочену двісті десятій річниці від дня народження Шевченка. За надзвичайну клопітку дослідницьку діяльність власникові колекції подякували депутат обласної ради Ігор Тринів та секретар Рогатинської міської ради Христина Сорока.
Як ми багато ще не знаємо про нашого генія. Я на початку сказав, що це унікальна людина. Це патріот. Це треба мати таку любов до нашого генія, до нашого Шевченка, щоб скільки колекцій мати, скільки знати про нього. Роман Володимирович, я дякую дуже. Я дякую. Я дякую, що ти тут.
Сьогодні Шевченко прийшов до нас. Власне, Шевченкіада. Зібрана людина, якій не байдужий Шевченко, який несе до наших сердець, до наших умів, що Шевченко є вічний. двісті десять років ми приходимо до нього, але і розуміємо, що двісті десять років він іде до нас. Він крокує планетою, і його знають так, як і знають синьо-жовтий прапор сьогодні. Якщо говорити статистикою, то пам'ятник Шевченка є практично у кожній країні світу. Але сьогоднішній день вам теж має запам'ятатися чимось, що ж ви привезете з Рогатина до вашої колекції. І у вашій колекції ще, напевно, немає, бо на Рогатинщині дбають про молоде покоління, щоб діти у школах теж виховувалися Шевченком, то їхній зошит огортає наш пам'ятник, який постав в Рогатині оновлений, практично в нашій області це є найновіший пам'ятник Тарасу Шевченку.
Чудо.
Вони з ним виховуються на уроках, тому я думаю, що це є один з експонатів, який ви привезете з Рогатинщини.
Прекрасно. Прекрасно. Дякую.
А також від, перш за все, від міського голови Сергія Степановича Насалика дозвольте вручити вам подяку. Подяка Ткачу Роману Володимировичу, громадському діячу, досліднику життя і творчості Тараса Шевченка, автору мистецької виставки «Шевченкіана», за колосальний внесок у збереження культурних надбань націй, патріотизм та ініціативність, турботу про виховання молодого покоління на заповідях духовного провідника українського народу та з нагоди двісті десятої річниці від народження Тараса Шевченка. Ігор Васильовичу, це від вам Шевченка.
Роман Ткач називає Шевченка найбільшим політичним лідером дев'ятнадцятого століття, який сформував майбутнє України. Автор Шевченкіани має у запасі безліч цікавих історій про кожен предмет зі своєї колекції, що дає змогу пізнати не лише Тараса, а й самих себе, нашу надзвичайно велику любов до людини, яка стала наріжним каменем нашого становлення як нації.
Сучасники-очевидці кажуть, що осінь і весна шістдесятого шістдесят першого року в Петербурзі була як на диво сльотавою, морозною, дощовою, як ніколи, дуже поганою, сирою. З листопада Тарас Григорович, який жив в невеличкому приміщенні в Академії мистецтв, дали йому кімнатку там, практично вже не виходив нікуди, майже ні з ким не зустрічався. Рідко йшов десь в гості, ще виконував якісь замовлення, бо він з того жив, писав портрети. Залишилося небагато друзів, брати Лазаревські, Честаховський Григорій, які до нього приходили, лікарі приходили. В лютому шістдесят першого року він написав свій останній твір «Чи не пора би нам небого?» І страшне страждав. На хвилючку уявіть собі, сам, нікого, в чужім краю, ні сім'ї, ні брата, ні родини, нікого, нічого. У цій майстерні, яка пропитана хімікатами, бо він гравіруванням займався, отак він і вмирав. І здавало бися, за що? Чому? Страждав і так і помер. Ще з радістю вислухав дев'ятого березня, коли йому полтавчани прислали листа вітального, батьку Тараса, дякуємо тобі. І так відійшов у засвіти. Але неправда, він того, напевне, не знав, не усвідомлював, що він нічого не залишив. Він залишив більше тисячі малярських робіт, виконаних різною технікою. Слава Богу, до нас сьогодні дійшло вісімсот тридцять вісім робіт, десь двісті п'ятдесят пропали, двісті тридцять п'ять творів, які зібрані в Кобзарі. Але найголовніше, ще за його життя разом з однодумцями, з тими небагатьма, з якими були, з Костомаровим, з Драгомановим, з Кулішем, з багатьма іншими, він закладав підґрунтя. Він надавав відповідь тим десяткам, сотням, а потім мільйонам українців відповідь на основне питання. Чий ти є син? Звідки ти? Хто перед тобою жив на цій землі?
Від Шевченка і його побратимів, перед ним Основ'яненка, Котляревського, Марко Вовчок, почалася формувати українська нація.
До слова, Рогатин мав честь стати третім містом України, яке побачило Шевченкіану, тож не згайнуйте можливості ознайомитися з колекцією. Наприкінці дуже цікавої і захопливої зустрічі Роман Ткач презентував пам'ятні медалі міському голові Сергію Насалику та депутату обласної ради Ігорю Триніву. Читці Шевченкових творів удостоїлись кобзарів, а Рогатинська бібліотека отримала ювілейний календар на честь Шевченка, який на згадку про цю добру подію прикрасили підписами учасників мистецької акції.